Aldi, мікс дитячого одягу. Почнемо ми з того, що в лоті буде запаковане. Це у нас колготки, в упаковці дві пари. Це утеплені колготки, також дві пари. Ось такі. Різні розміри, сто десять сто шістнадцять. Далі ось такі комплектики, це світшот сто тридцять чотири сантиметри. Далі тут кофтинка та штанці. Розмір сто десять сто шістнадцять. Ось такі теплі кофтинки на замку сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири. Курточки також такі вітровки легенькі, сто шістнадцять сантиметрів. Далі штани сто сорок шість сто п'ятдесят два. Також в лоті будуть ось такі шапочки. Ось такі карнавальні костюми. Ще світшоти, однакові в різних розмірах, сто двадцять вісім сантиметрів, сто шістнадцять. Ось такі дев'яносто вісім сто чотири. Джинси дев'яносто вісім сантиметрів, тепла куртка сто сорок сантиметрів, бомбер сто двадцять вісім сантиметрів, худі сто двадцять два сто двадцять вісім, ось такі светрики, лосини, лосин буде багато, в різних кольорах, дев'яносто два сантиметри, сто сорок шість, сто десять, сто тридцять чотири, дев'яносто два, ось такий комплектик ще, вісімдесят шість дев'яносто два. Далі бодики, тут у нас три боді, сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів, піжамки різні, дуже багато, в різних розмірах. Далі ще курточки легенькі, жилетки, комбез ось такий, утеплений, вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри. Далі ще багато різних піжамок для хлопчиків, для дівчаток, розміри різні. Тут у нас кофтинки сто сорок сантиметрів, штанці дев'яносто два сантиметри, тут дві пари. Далі ще піжами. Такий комплект сто двадцять два сто двадцять вісім, лосини та футболка. Це у нас піжамка. Так. Далі теплі піжами сто двадцять два сто двадцять вісім сантиметрів разом з штанами. Ось такий халат. Кігурумі. Ще один халатик і декілька розпакованих буде колгот в різних розмірах, в різних кольорах. Ще піжамка утеплена. Кокон також буде в лоті дитячий. Ось такий карнавальний костюмчик. Далі різні такі світшотики тоненькі, костюм, худі та лосини сто десять сто шістнадцять сантиметрів. Далі ось такі сукні сто п'ятдесят два сантиметри, сто сорок. Тут у нас штанці, ще світшотики і далі, а ось ще такий світер сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри. І далі розпаковані штани, лосини, низ піжами, ось такий комбезик, лосинки, джинси, світшоти, жилетки, ось така суконька, бомбер, легенька куртка. Далі піжамки, тут кофтина та штани, ось такий комбезик, також комплект, ще піжами, спортивний комплект. Це у нас карнавальний костюмчик, спортивний комплект, худі та лосини.